Жовті Води – центр уранової промисловості. Видобуток урану означав секретність. Тож архітектуру міста не розхвалювали ні в радянській періодиці, ні згодом. Наприклад, редакції так і не вдалося дізнатись, хто ж автор мозаїки на пологовому. Але ж архітектура – цінна спадщина і варта того, щоб про неї говорили. Структурно Жовті Води можна розділити на три частини. І оскільки місто розросталося зі сходу на захід, найстарша його частина східна, вона забудовувалась у 50-60-х роках минулого століття. І тут розташовані споруди неокласичної архітектури. Головна архітектурна домінанта міста – Палац культури. Ця будівля споруджена у 1957 році, статус архітектурної пам'ятки отримала лише через 28 років після побудови. Палац займає центральну частину в композиції ансамблю міста. Варта уваги і будівля історичного музею. З моменту побудови у 1950-х роках тут розташовувалась вечірня школа, а з 1985 року – історичний музей. Двоповерхова будівля виконана в стилістиці неокласицизму. Окрім Палацу культури у Старому місті, у 1950-х роках був побудований ще один будинок культури на бульварі Свободи.
З 1959 року і до побудови окремої будівлі тут функціонував Палац піонерів. Неокласичну будівлю прикрашали фронтон на чотирьох колонах та низка декоративних елементів. Проте в 1991 році в ній розмістилася церква Святої Трійці і згодом споруду перебудували.
Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про рідне місто.